Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden. І я не один, я разом з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
Здорово, Дімон! В общем, я бачу, в тебе тут капець, конечно, твориться в цьому саду.
Здоров. Да, це шок, я тільки бігаю за цією видрою, не можу ніяк її зловити, щоб покормити. О, нарешті.
<laughs> Це чувак шок. Поки тебе не було, я тут посидів, теж попробував когось покормити, но ти знаєш, хавати вони хочуть прям йо-майо. Я тільки зміг нормально накормити собаку.
<laughs> І то тому, що собака це комонка просто.
Да, вони хавати хочуть, я тобі в шоці кажу. Ну, типу, ось старфрутом 13%, поняв?
Да, вони обалділи трошки.
І це їжака, а ось, щас якщо я дожену цього крота, то крота сіки воно дасть. 12%. А, ну плюс-мінус норм. Саме легше кормить корову, поняв? Корова старфрутом сразу 67%, вона вже фулова стала.
Вона сама невибаглива просто, да?
Да. А сама вибаглива у мене оце жаба, їжак і оцей кріт, тому що це просто капець. Але я тобі що хочу сказати. Плюс, поки я теж дав, я побачив в магазині Dragon Fruit продавався, то я його десь посаджу. І я оце, знаєш, що думаю? У нас написано апдейт через 22 години буде.
Мгм. Он як, і це мунглов штуки пропадуть?
Я не знаю, чесно. О, ще один Dragon Fruit продається.
Да, обалдеть.
Обалдеть, у мене вже два є. <laughs> І ще два посаджено. В общем, суть не в тому. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Суть в тому, що в шопі пропадуть оці ексклюзивні яйця.
Ага, ну, в принципі, да.
Поняв? І поки вони ще є, я думаю, іспитати, так сказати, вдачу і купити одненьке якраз за 200 робуксів. Це, ну, немало, але ладно. Прикупили.
Он як. Ти прям сьогодні при баблі, да, пацан?
Паца. Ну я прям сьогодні, блін, ну лімітована акція, чуваче, а як пропаде, та й більш не буде таких яєць.
О. <laughs> Ну, знаєш що, бажаю тобі оцього стрікозу оцю вибити.
Да. Блін, ну, звісно, <laughs> хотілося б дуже сильно, но єдине, що мені подобається в цьому яйці, це те, що воно вилупляється 27 секунд.
І, в принципі, на цьому його плюси поки що закінчуються для мене. Бо поки я сидів, чекав, ні дощів не було, нічого не було, щоб ти понімав. От прям вообще нічого не було.
А воно це таке, бачиш, буває, то прям валить конкретно івент за івентом, а то буває, тако сидиш, ждеш, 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 а воно ні, ні.
Да. І в мене ще ніякої тварини нема 45-го левела, щоб здати його на м'ясо, поняв? <laughs> І щоб отримати ще один слот. Но яйце я вилуплюю, і мені випадає. Вгадай, що?
Якась лабуда повна, да. А.
А що вона робить?
<laughs> Ну, по-моєму, є певний шанс, що коли ти будеш, типу, збирати урожай, то може просто насіннячко його випасти, поняв? Але там, ну, ти ж сам понімаєш, що винограду тобі прийдеться зібрати 1000 штук, щоб, возможно, отримати одну.
Да.
Тобто такі діла.
Да. Ну, от чого я б не відмовився, це от манго, конечно. Або от какао-бобів.
Ні, ну да, це вже, звісно, круто.
Бо драгонфрути мені, по суті, то й не надо, якби то. Ну, ладно. У мене є, по-перше, бамбук насіння 11 штук, нічний посох, обичні поливайки. На жаль, тільки обичні. А в тебе нема хороших поливайок?
Є. В мене є.
А ти не хочеш мені.
В мене є ось одлі штучка є.
Ти не хочеш мені отут поставити?
А тобі чисто, щоб воно велике було?
Ні, я хочу посадити сюди драгонфрута два штуки і бамбуки рядом посадю.
А, ну, на.
Спасибо. Так, я один драгонфрут тут посадю, один тут. А бамбуки я посадю ось до тут. 9300 бабла назбирала, прикинь, крот.
<laughs> Непогано.
Все время по 1000 капав, а тут 9. Дивись, садитись не хочу, лол. Шо?
Це вона, поняв, ця кротиха так рада тебе бачити, що аж уже.
<laughs> Кротиха каже: "Блін, Санчос, давно тебе не було". А я такий кажу: "Да, давно". Так, ладно, поливаючки.
<gasps> Обалдіть!
Що там, що там?
Саня, Сань, а помниш, я яєчко так-то посадив?
Обалдеть, тобі повезло, ехо жаба.
Ехо жаба.
Що, міняємося, пацан?
А ну.
Я тобі равлика.
<laughs> Подожди, пацан, ні, почекай, почекай.
Я тобі равлика, пацан.
Мені самому, мені самому цікаво, що хоч воно робить.
<laughs>
Так, а ну.
Так, ехо жаба. Кожних 15 хвилин квакає і рандомно.
А.
Advanced Crow.
Ну вона така сама, як і обична, поняв, тільки обична в 20 минут квакає, а ця в 15.
Да, квакає, це Я поняв, поняв. Коротше, вона трохи краще, ніж обична жаба. Ну, в цілому, непогано.
Ну, як на мене? Да, от краще, чим равлик, по суті, насправді.
У мене одне дерево, походу, буде дуже здорове. Драгонфрута.
Да?
Угу, мабуть, таке якось це, і одне буде маленьке, ось да.
Давай провіримо. Велике це ось, да?
Да.
Оце.
А ну.
А воно.
О.
О, а воно прям реально буде здорове, пацан.
Думаєш? Ні, так воно буде таке якось це, ні?
Воно. Я думаю, що воно жесть буде яке здорове.
Та ні, воно ось вже листя на ньому появляються.
Да?
А, ось в натурі.
А ти що, не бачиш?
А в ньому пише просто 23%, якось це так, поняв, мало.
А, так воно буде менше чимось це. Може, йому просто мішає кактус трохи? Ну, в принципі, байдуже.
Та ні, то й не може мішати. Ну я всі ці, коротше, вилив, хай воно там собі росте.
Хай там росте. Я сюди, значить, ще вилию трохи. Хай там швидше трохи проростає. А я по факту. Так, у мене є насіння моркви, ладно, твоє посадю.
Тут ще бамбук росте.
Я би.
Чуєш, продається, якраз під поливайку, може, забереш.
Да. Давай, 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 давай. Ось. О, хорошо. Блін, аби якийсь івент пішов, щоб я туди-сюди. Ну, у нас має бути івент зараз із місячним сяйвом, по суті.
Ну, так і дам.
Так що цей, я, в принципі, якраз його і чекаю. Так, ще 900 шекелів мені тут капнуло. Коротше, капає, ти знаєш, тако, типу. Потихеньку, помаленьку, кріт щось переносить. Ну, я пам'ятаю, якось разу він якусь поливайку мені викопав. Так що, в принципі, він толковий чел <laughs> з однієї сторони.
В принципі, таких можна і оставляти, да.
Да, такого можна оставити. Щоб я, звісно, би вальнув би. Це, напевно, собаку, хоча собака мені виноград викопала.
Ну, вона така, раз через раз, типу, я не знаю навіть.
Да, в основному, типу, лайно викопує. Ось корова, вона легендарна. Ну, що робить корова? Просто, ну, бистріше щось росте там.
Ну да.
Ну, наче мені корова не сильно і надо. Мені б я б оце хотів обізяну таку, як у тебе.
Ну, бібізян, да, бува прикольний. Бува щось круте.
Бібізян бува, ну, прям такий непоганий.
Да.
Але прям імбових петів у нас все одно з тобою нема.
Угу. Ну, запитання для мене насправді остається, чи вони взагалі тут є. От щоб прям імба-імба, ти прям тако дивишся.
Ну, зараз тут є яйце легендарне. Продається.
Да?
Ти не купляв?
А ну.
Бо в мене просто не так багато грошей, щоб, ну, купляти його.
Ня.
Я б його, можливо, і купив би, ну бабла в мене не так багато.
Угу. Ну, але ж диви, тут ось ми, наприклад, не бачили ні черепахи, ні оцього медведика, що вони роблять.
Ну да.
То я давай куплю, та й побачимо заодно.
Купи, там, я думаю, що там щось толкове має бути, як мінімум черепаха або той самий медведик.
Ну да, будемо надіятися, що пощастить.
Да, толк від них по-любому має бути. Так, у мене є нічний staff, якщо що. Нічний посох. І ніч у нас, по ідеї, має початися через 7 хвилин, правильно? А, да. І, можливо, я зможу собі качку получити.
Все правильно.
А, так на сову надо 530 очків, ти бачив?
Да, це прям багато.
Це прям реально багато. Ні, взагалі це реально. Ну, типа, цілком реально, якщо просто грати постійно і заходити під івент спеціально. Він же ж в началі кожної години, то це, типа, ну, легко з однієї сторони.
Ні, ну це понятно.
А що качка робить, не напомниш мені?
То ківі. Ківі. А, кстати, в мене ж є ківі. Я прям щас, до речі, і можу тим самим. Коротше, що робить ківі, воно трошечки врізає оцей час вилуплення твоїх петів.
А, все, поняв, поняв. Ну, коротше, така, типа, пасивна штука, лучше в інвентарі носити просто.
Ну, типу, да.
Ось кожних, получається, хвилину підходить до яйця з найвищим, ну, типу, з те, яке буде ще дуже довго рости, і зрізає цей час на 20 секунд.
Мені цікаво, що буде, якщо я щас продам їжака.
А чорт його знає.
Ну, іменно продам, бо він першого левела, а плюс у мене їжак ще є один. Так, I want to sell my pet. 400 тисяч за їжака дало, прикинь.
Ого, непогано.
Ну да.
То може ти яйце купив все-таки? Ну, так то легендарне.
Блін, ну давай реально куплю. Я щас ще равлика продам, він мені не надо. А що робить равлик ще раз? Бо я забувся опять.
Він дає шанс тобі, що коли ти збираєш плоди, то.
А, випаде насіння. Все, поняв.
Де? В магазині, до речі, ще бамбук.
Так, а ну. Sell my pet. Чувак, знаєш, скільки равлик стоїть?
М.
3 мільйона. А, 9 мільйонів. 9 мільйонів равлик стоїв.
Обалдеть. <laughs> Представляєш, скільки коштують оті інші пети?
Ти поняв? Представляю. Візьми один, занеси, спитай, скільки стоїть.
Ну, мій ось, у нього 29 років йому, він важить 6,5.
Ні, то це равлик першого левела був, поняв?
Ну да. А я спитаю, скільки мій.
Я 9 мільйонів получив за равлика. Це саме дороге, що я взагалі продавав в цій грі поки що.
А, мій равлик та 19 мільйонів коштує.
Обалдеть, не встать. Це прикольно.
Обалдеть, обалдеть.
Диви, не хоче бамбук садитись, ну.
Жесть. А, це ти і яйце купив, і в тебе ще 11 лямів лишилось, обалдеть.
Ну да.
Диви, які здорові ростуть.
Угу, хороші. Хай ростуть, пацани.
Нормально.
Хай ростуть.
Ну.
Скоро в мене вже теж не буде де ходити, як і в тебе. <laughs>
<laughs> Ну, тоже добре, тоже.
Дуже добре, да. Це все добре, все добре. Так, окей. Тоді що я ще думаю зробити? Драгонфрути у мене 1,48%, 1,21%. Ну давай я їх теж полию ще разочок. Бо якщо поливай, що не поливай, вони все одно довго ростуть. Обалдеть, звісно, петів реально можна нормально продавати, бо помниш, що ці всякі комоновські, вони прям вообще копійки стояли. А такі толкові вони прям стоять нормально, блін, дай Боже.
Да.
<clears throat> Так, ну мені б їх, звісно, покормити якось, бо я їх вроді і кормлю, а вроді і ні.
А вони вроді все одно хочуть жерти, да?
Да, бо їх треба чимось толковим кормити, блін, а цього. А толкового в мене, на жаль, якось і, ну, жалко збирати, бо я би, звісно, якийсь ось драгонфрут один підібрав би. І ось дав би, допустим, тобі. А, 3%!
Да. <laughs> Таке теж може бути.
Лол! 3% драгонфрут! А ну, манго, йди сюди. А, чуваче.
Що?
Я зібрав манго, а мені дали lucky якусь штуку, і в мене тепер є манго насіння.
Да, таке теж може бути. Мене таке теж і без равлика траплялося, але я не знаю, з чого це.
Чел, я теж не знаю. Мені дали манго.
Ну, обалденно.
Та це капець яка бал.
Та тепер скільки три дерева теж буде, да?
Три манго буде, да.
Ну, чотенько.
Сюди одненьке ще посадю. Хай росте. Щось я ще полию тут бистренько. Блін, ну це капець. Але ж я завтикав, у мене є манго, а манго 5% дає просто. А як же ж кормити цих легендарних штук? Вони все з'їдають.
А спитайся.
Так хорошо, а якщо я дам йому ось дуріан, наприклад, 4%. Та це якийсь рофл. Що ж тобі давати?
Це ти цьому хочеш, да, кормити?
Та мені всіх треба накормити потрохи.
Ну.
О, дощ.
О, <gasps> гроза, пацан!
Ух, блискавка, блискавка! Ой-ой-ой, мужик. А в мене громоотвод тут є.
Обалденно. Да, якраз.
Час піде капуста, мужик.
Ну.
О, щось уже вальнуло. Обалдеть, мені всі кранбері зробило цим блискавичним зарядом.
Да, чітко.
А громоотвод одну блискавку тільки ловить чи три?
Три.
Супер. Супер, просто супер. Ой-ой-ой. І в нас ще ніч буде прямо зараз. Так, Night Staff.
Взагалі чітко.
Поки візьму в руки, щоб сразу його десь тут поставити, щоб тут. О, мені драгонфрути зробило блискавками. Поняв?
Ну, нормально.
Так, насіння, пети оновилися, все. В насіннях ще одне манго є. Я ще одне купив.
<laughs> Обалдеть. <laughs>
Ну, я думаю, вже куплю, що робить.
Ну да, що ж уже. У мене три громоотводи стоять, представляєш?
Три.
Угу.
Так, нічний посох десь сюди. Хм, не хоче манго садитись. О, посадилось. Так, уже Moonlight Fruit у мене вже случився. Все хорошо. Потихеньку, помаленьку гриба блискавкою ввалило. І манго теж.
О, балдеж.
Ну блискавкою не вдарило заморожене.
Ну це поки що.
Поки що да.
Ні?
Так, де ця вся Moonlight штука, бо я хочу сразу бабла. Я хочу проходити квести. Квести, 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 квести. Так, ну у мене помаленьку якась двіжуха робиться Moonlight, ну. О, одну бачу. Ось. Moonlight кактус один є. Ой, мужик, що ж відбувається? Це просто капець.
Да.
Тут мені так блискавкою ввалило. Будем при грошах з тобою, Дімончик.
Ну.
А, і в мене, кстати, замерз повністю кактус.
О, якраз.
Аби його ще блискавкою вдарило.
Бачиш, да, це так, як я казав, типу, щоб отако він прям frozen був, то треба, щоб зразу два івенти пройшло.
Угу. Ну, блискавка кінчилась.
Ну, мені ось в город вдарила блискавка лише тільки, я так поняв, раз. Бо тут не зламало, тут ще два використання.
Ні, мені прям не раз. Мені прям вона добре ввалила. Але просто проблема в тому, що я тепер не знаю, де мої Moonlight штуки. І ще в мене кактуси стали якимись без шкурки. Це тому, що вони в блискавки?
Да, це кокоси, вони. <gasps> В тебе там ще й здоровий, диви, який є, обалдеть.
Да.
Він ще буде frozen і вообще буде чиназис.
Так оце ж, але я не можу знайти Moonlight штуки.
І драгонфрути.
Я хочу їх прямо щас позбирати, щоб цього.
Ну, не знаю.
Де вони? Щоб у мене блискавичні чели не стали мунлайтами.
<laughs> Ну, вже все, блискавка все одно кінчилась.
Ну да. О, я знайшов ось бамбук є Moonlight.
А чуєш, оце в тебе яйце, яке воно, подивись. Це воно вже shocked чи не shocked?
Мабуть, да, тому що воно ж було зелене.
Ні, ну, ні-ні-ні, воно не shocked. Це таке саме, як і в мене тут, а в мене тут воно не може бути shocked.
А, може, просто ніч та й того.
Да. Тут же ж трошки бачиш, світло так працює цікаво інколи.
Чуваче, я поняття не. Я не можу знайти нічого Moonlight, поняв? Нічого. Я два знайшов фрукта і все.
О, а в мене бамбука зробилася ось.
Так, take all Moonlight plant. Let me see. 9 lunar поінтів мені дало. І мені ще чуть-чуть до качки не.
Чуєш?
А.
А не хочеш прийти до мене?
Давай прийду.
Бо тут є такий момент.
Move duck, один recall range.
У мене тут такий момент просто цікавий, а в тебе воно, диви, на горі. Воно теж білим світиться манго в тебе.
Біле. Да. Так в тебе ось синє манго є якесь.
Що це таке? Що це за момент такий? Моя не понімати, що це за приколи?
Біле. Моя летіти в Таїланд, пацан.
<laughs> Так, а ну, як би мені туди добратися?
Я не можу поняти, де мої Moonlight штуки обіщені.
А, пацан!
Це воно два рази блискавкою вдарене, типа?
Ні, воно золоте, воно мокре і воно shocked. Того воно таке прям біле було.
А. Нічого собі.
Скільки коштує? How much? <laughs> Саня!
Сіке, сіке, сіке.
70 лямів.
Сіке! Золоте з блискавкою?
Да.
І це воно ще не замерзло.
<laughs> І це ще й воно не замерзло.
Обалдеть, мужик. Це прям дорого багато.
Це прям обалдеть.
Я не можу знайти нічого Moonlight. Просто не можу. Я бігаю, шукаю, нічого не знаходжу. У мене є один вихід із ситуації, так як у мене все одно вже з блискавки є багато всього. Я би це, навірно, все позбирав би просто, продав би і побачив би, що з того Moonlight, і здав би Moonlight.
Диви прикол.
Який? О, Moonlight Mango.
Воно shocked, поняв?
І воно не просто Moonlight. Да, воно дороге. А скільки стоїть, спитай?
Блін. Ну, давай спитаю. А, ну 1 200 000, не так і багато, ладно.
А, в мене є Moonlight Frozen Mango. Я оце думаю здавати його. Ну, навірно ж, здавати. Хоча якщо івент кінчиться.
Ну, по суті, да. Мені 7 очків треба, щоб получити новий, типу, цей етап, поняв?
Так, забирай. Обалдеть, мені ще два, пацан.
Ох, десь би тільки понаходити ці фрукти тепер.
Да. Коротше, в мене є ідея. Я можу просто все щас зібрати, що в мене є. Поняв? Піти продати щас собаку, вона мені не надо. Продати ще одну золоту собаку, вона мені не надо. Щоб в мене інвентар пустий був, поняв?
Ну.
Собака, golden собака. Капець. Оце в тебе вродило, да?
Ну да, це прям обалдеть.
11 тисяч за цю собаку.
А, чуєш так? А що за прикол?
За цю 12. Що?
Заморожений, прям frozen, поняв?
Угу.
Вдарений шоком какао.
Угу.
Всього мільйон.
Заморожений і вдарений шоком мільйон тільки.
Дешевше. Да, якось мало.
Та-да, Frozen Mango. Так, ладно, давай я буду збирати все одно. Буду помаленьку збирати. Щось з цього може у мене все-таки Moonlight, а може. О! Я знайшов бамбук насіння. Lucky Harvest. Такого раніше не було.
Да, це щось одне із якихось нових цих оновлень.
Такого раніше не було. Complete Quest Harvest. Нормально. Давай все якось позбирати быстро.
<gasps> О, Moonlight виноград є, представляєш?
Да?
А він в мене прям в кактусі ріс, оказується.
Обалдеть.
В мене тепер ще два яйця є ночних, прикинь.
Обалдеть. Бо ти здав Moonlight, да?
Да.
Поняв, поняв. Так, ну я, значить, цей Dragon Fruit золотий не буду трогати.
Ні, ну в принципі, да, поки що сенсу немає. Оце прям дочекатися грому. Я обалдеть, пацан.
Да. Так, трохи всього позбирав. У мене ще тут Rainbow якась двіжуха.
Я, походу, вже все, що міг, іменно з Мунлайта зібрати, то я зібрав.
Я щось теж в себе поки не наблюдаю нових якихось мунлайтів.
Та й я не наблюдаю. А, ні, один бачу, щось. Чи це Moonlight, чи це не Moonlight?
А івент так-то кінчається буквально через хвилинку.
Чорт його знає, мунлайтовський він чи не мунлайтовський. Тако бігаєш, бігаєш. Ладно, давай я попробую ще все Moonlight здати одною кнопкою, подивитися, чи там сіки його вообще є. А остальне продам. Так, take Moonlight. Скільки мені дадуть поінтів? 15 поінтів. І дали цього ківі твою.
Мою ківі.
Ну да.
<laughs> Прям мою забрали, да?
Да.
<laughs>
Так, дивись, ну я не все зібрав, у мене просто тут ще є в блискавки cranberry. Поняв? Я оце думаю пождати, щоб його замерзло воно.
Ну да.
Бо нема сенсу його тако продавати. І подивитися, що я ще таке зможу цікаве здати. Ну, вроді по мунлайтам уже все. По мунлайтам в мене вроді як нічого і нема. Бо я якось все подивився, все глянув, нічого нема, нічого нема. Ну та й все. Хорошо, давай я попробую тоді все продати. У мене зараз 10 мільйонів 800 тисяч. Sell my inventory. 64 ляма, пацан.
О, це ти що таке там напродавав?
Та чел, манго заморожені і блискавки вдарені, ще якісь приколи.
А, обалдеть.
Кактуса великого того замороженого. Надо було окремо, звісно, подивитися, скільки він стоїть.
Ну та й чітко. Оце ж поняв, настільки жорстко все-таки в плані грошей, в плані ціни дає буст оцей Thunder.
Да.
Ці шокові приколи, це просто жесть.
Шокові приколи, прям шок. Ось у мене є один Frozen Shocken Cranberry.
А ну.
Бачиш?
Да.
А це що це в те таке?
Це какао.
А, радужне чи що?
Ні, це воно вдаряне цим, поняв.
А, блискавкою. А ну, how much?
Frozen Shocked, да.
420 тисяч просто. А в мене там, ну, три дерева такої ерунди, поняв? Тільки воно не заморожене ось.
Ну, це тобі прям. О, дощ пішов.
Дощ пішов, нормально.
Ну, зараз якраз вони намокнуть, потім дождатися зими оцієї, та й нормально.
Ну да, правда, я манго позбирав, то в мене їх і нема. <laughs>
Ну, то що ж, то зато тебе тепер 82 мільйони, пацан.
Ну да, тепер я можу ще зайти в магаз, купити, що захотів, там туди-сюди, 50. Я щас під оцю двіжуху, наверное, і бамбуку посадю.
Ню.
Чи хоча надо він мені.
Ні, в цілому, да, його можна садити, там, знаєш, коли на коли, ну, прийдеться.
Ну, типа того, да. Типа того, да. Бо в мене ще є кактуси ось відкриті, прям поняв, але я би хотів, щоб вони замерзли. <clears throat> Якраз на них зараз дощ покапає, то і буде нормас. А я поки збігаю, подивлюсь, що там є в гіршопі.
Ну. Я вже такий крутий пацан, що я собі геть і оцих ключів понакупляв, поняв.
Favorite?
Ні, щоб іменно тепатись. Хоча фейворі теж було б непогано на Rainbow штуку якусь вцепити, бо я вже маю негативний опит.
А. Ну, Rainbow штука просто вона сама дорога, навірно, ні?
Ну да. А в мене вона виросла якраз там, де може вдарити блискавка, поняв, бо там громоотвод стоїть.
Угу.
Ти взагалі уявляєш, скільки воно буде коштувати, якщо просто обичний золотий shocked манго стоїть 70 лямів, то та штука під всіма бафами прям ой-ой-ой.
Та-да. Так, ну мене тут ось ще манго одне пощі виросло, давай я його дополию. Ну, в цілому, ти знаєш, дуже даже непогано. Я думаю, що на цьому моменті можна і закруглятись. Тому, любі друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково в коментарях, на яку найбільшу суму ви продавали свої плоди, бо Дімончик на 90 мільйонів виростив тільки один плод. <laughs> Все, всім удачі, всім пока-пока.
Папа.